Якби всі соціальні мережі зникли раптово, що б ви зробили? Озвучив себе. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Я все ще грав би на сім інструментах, співав, писав, записував і пускав пісні, писав оповідання і книги, писав статті в блогах, створював настільні карткові ігри, вивчав спритність рук та інші фокуси, грав на комп'ютері і консолях в різні ігри, програмування, програмне забезпечення DSP, програмування вебсайтів, читання багатьох книг, перегляд фільмів і серіалів, копання в саду або, можливо, нарешті мотивувати себе, знайдіть хобі, яке буде менш сидячим. Я не в змозі зрозуміти, як людина може бути нудно у власному домі, або як цілі покоління можуть вважати, що вони могли б нудьгувати, якби не існувало чогось такого неактуального, як соціальні мережі. Ну, типу, цікавий факт, протягом більшої частини існування людства соціальних мереж не було. Це зовсім нещодавно розробка, навіть більш нова, ніж смартфони. 20 років тому ми всі ще втрачали час на тематичних форумах, і не минуло 20 років після того соціальні медіа вже зазнали краху. Facebook повний штучного сміття, расистів, фанатиків і реклами. Twitter повний штучного сміття, расистів, фанатиків і реклами. І ми вже повертаємося до простішого спілкування поза соціальними медіа, подібно до групових чатів та служб обміну повідомленнями. І я чув, що деякі люди знову відкривають, що навіть смартфони можна використовувати для архаїчного та архонічного методу спілкування. Я думаю, вони назвали це здійснення дзвінка або щось смішне. Для мене єдина різниця полягала б у тому, що ще менша частина населення цієї планети матиме доступ до плодів моєї творчості, що в цілому дехто може вважати позитивним внеском у якість життя людства. Згідно з основним визначенням, соціальні медіа є майже знанням того, чим інтернет був від самого початку. Люди створюють і діляться вмістом і будують мережі. Отже, позбавлення соціальних медіа вб'є інтернет, або принаймні означає, що вся надана інформація буде в руках корпорацій, які вирішуватимуть, що нам бачити, а що приховувати. Це підводить нас до проблем соціальних медіа на сьогоднішній день. Саме корпоративний алгоритм штовхає нас у власні бульбашки. Відсутність правил модерації та ігнорування факт-чекінгу дестабілізує суспільство. Ми можемо подорожувати майже куди завгодно, але є правила дорожнього руху, які потрібно дотримуватися, і світ для цього кращий. Ми можемо купити майже будь-яку їжу, яку тільки можна собі уявити, але є правила харчової безпеки, яких слід дотримуватися, і світ для цього кращий. Майже все в реальному житті працює таким чином. Чому всі так бояться нав'язання якихось фанатичних правил щодо того, що дозволено, що заборонено в інтернеті, та відповідно у соціальних мережах? Свобода слова? Ви все ще можете говорити, що хочете, але програми соціальних мереж більше не надають вам такої платформи. Дивно, що люди ненавидять онлайн регулювання, тоді як ми чітко бачимо переваги цього в офлайн світі. Проблема не в соціальних мережах, дикий захід все ще розриває нас.
Якщо припустити, що це також означає форуми та дискусійні групи, які є корінням соціальних медіа, ми повернемося до комерційних засобів масової інформації та всіх фільтрів, хороших і поганих, які не передбачає. Звісно, ми витрачаємо менше часу на те, що мають сказати друзі, знайомі та інші знатні для вас люди. Але ми також втратили більшу частину спілкування з людьми, з якими інакше б ніколи не зіткнулися органічно чи локально. Наші світи стануть набагато меншими та більш вузькими, і можна задатися питанням, незважаючи на все божевілля, яким є сьогодні більшість соціальних медіа. Чи спросить відсутність соціальних медіа тим, хто при владі зі злими намірами контролює наративи? Краще запитати, як ми можемо більш відповідально продовжувати соціальні медіа. Це унікальний і потужний інструмент, ми всі тепер мовники, але ми, звичайно, не маємо достатньо обладнання для того, щоб ним керувати. Я давно хотів отримувати доступ до соціальних мереж, тож це було плюсом, але мої найкращі друзі нещодавно переїхали в іншу країну, і вона дуже потребувала мене та моєї допомоги, тому не знаю, що з нею відбувається. Було б боляче, але це було б найкращим сценарієм догляду для неї, тож, тому що соціальні мережі завдають їй багато болю, це не був би кінець світу. Я хвилююся за мого іншого найкращого друга. Я в іншій гільці школи, тому я не можу зустрічатися з ним часто, але я його сестра, з якою я можу легко зустрічатися, тому мати оновлення про нього достатньо. Крім того, буде набагато легше вчитися і срати ЛМО. ID фактично від полегшення. Я пам'ятаю часи, коли уряд повністю вимкнув інтернет у моїй країні через заворушення приблизно на тиждень у 2021 році. Я не міг користуватися соціальними мережами, дивитися фільми чи спілкуватися з друзями через повідомлення. Тож я поступово почав читати більше книжок, розв'язувати математичні завдання та грати в шахи з ботом для розваги. Той тиждень був чи не найпродуктивнішим тижнем у моєму житті. Було таке відчуття, ніби прожив 3 тижні всього за один. Це значною мірою допомогло зменшити мою залежність від мережі. Те саме, що я роблю завжди. Я просто змінив би годину на день, яку витрачаю на Reddit на читання чи інше хобі. Мені вже за 40, тому соціальні медіа ніколи не присконили великої користі. Я майже не користуюся всіма ЗМІ, за винятком швидкого перегляду Reddit і кількох підписок на YouTube, які тримають мене в курсі поточних подій. Я продовжу більшу частину свого часу в інтернеті, досліджуючи те, що мене цікавить. СоціальніМережі для мене схожі на реаліті-шоу. Нудний, фальшивий, передбачуваний і позбавлений глибини чи цінності. Використовуйте телефонні номери та взаємні зв'язки. Живіть і живіть спокійно. Використовуйте електронні листи набагато більше. Я б частіше перевіряв свою електронну пошту. Ймовірно, я витратив би багато часу на навчання в бібліотеці, щоб отримати освіту та ретельно дослідити чисельні думки, перш ніж висловити свою власну. Я б, напевне, більше думав, ніж судити, і тренувався більше слухати і менше говорити. Я б запитав спільних друзів, чи є у них неодружні друзі, влаштував би побачення через це.
Нічого, я весь час втрачаю свій телефон, тож це є. Але також мені наплювати соціальні мережі. Можливо, це мій вік, мені 41. Я сам себе найбільш критик лол. Соціальні мережі мають спосіб перетворювати речі на те, що вони не є. А Reddit має єдину платформу соціальних мереж, якщо це взагалі можна назвати, яку я відчуваю, тільки тому, що я ботанік і маю багато нічних запитань, які вже хтось ставив на Reddit. Напевно, я буду набагато краще, поки я буду спілкуватися зі своїми друзями, наскільки мені добре. Соціальні медіа досить негативно впливають на психічне здоров'я багатьох людей, тому якби вони зникли, спочатку був би хаос, оскільки багато людей, зазвичай то не знав світу без соціальних мереж, не знали б, що з собою робити. Але в довгостроковій перспективі все, мабуть, покращиться. Соціальні медіа – це буквально матриця, і здатність добровольно звільнитися є настільки сильною, що не кожен може пішти з соціальних мереж, оскільки це стало наркотиком, і є багато людей потребують щоденного лікування, дофамін, увага, заздрість, ревнощі, будь-що, що знижує ваше почуття. Соціальні мережі забезпечать тимчасовий кайф, щоб ви повертались. Мовчазно боровся би кожного разу, коли в мене є симптом чи досвід, за яким мені потрібна допомога. Тому що Google дав мені ту саму неправильну відповідь, написано дещо інакше, як на 20 різних сайтах про здоров'я. Якби я міг шукати, чому я відчуваю, переживаю, це дуже специфічне, і додавати Reddit, за цим я, мабуть, би збожеволів. Влаштуйте свято! Відсвяткувати звільнення людини від найзагрученішої мережі, яку коли-небудь плев диявол. Як народ ми святкували визволення людської душі. Протягом епох наші предки навчали наших дітей про той день, коли людство було врятовано від в'язниці, у яку воно само себе помістило і звільнило від неминучого знищення.
Від соціальних мереж я отримала б нове повільніше. Тому, наприклад, я побачила б в інтернеті, ми веселилися на місяць. Я пішла і сказала своєму чоловікові: "Боже, ми веселились на місяць". Він був би схожий на таке лице, типу, це було в кінці мижня. О, я б відчула би це трохи, типу, дивно. Крім того, просто робила би набагато більше речей по дому, або гуляла би.
Але де я буду публікувати свої фотографії, на яких я та мої братики розриваємо лайно та розбиваємо його? Ми з мамами, чуваки, робимо пігулки та приймаємо імена, і це лайно має бути в інсті, друже. Ви маєте на увазі, що я повинен віднести полівку до звичайного магазину і розмовляти з подібною людиною? Це моє особисте пекло.
Потанцюйте трохи, подивіться, спілкуватися з цифровими людьми у цьому світі – це чудово. Ми виживемо, якщо будемо частіше виходити на вулицю. Будуть такі люди, як впливові люди в соціальних мережах, які відмовляться від себе. Я кажу, добре, позавжди нас ніколи не були потрібні, або їх важлива думка в першу чергу.
Насправді це не хвилює. За виключенням Reddit. Я насправді не вважаю Reddit соціальною мережою. Я думаю про Reddit як про розширення Google. Я приходжу на Reddit, щоб отримувати відповіді, пропонувати пораду, допомогу, якщо це необхідно, і дізнаватися про новини дня. Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Всім привіт, дорогі друзі. Я повернув свій голос за день, <laughs> на диво. Коротше, так, продовжуємо робити контент. Я не знаю, сьогодні, можливо, буде два відео. І, як мінімум, можливо, сьогодні буде деяке цікаве відео. І ще, як би це дивно не звучало, але мене сьогодні пізнали в магазині по голосу. Так, тож, привіт, та тітонька, яка підійшла до мене в магазині, якщо ти дивишся це відео, я не знаю, наскільки взагалі правильно називати <laughs> цю жінку тітонькою. Якщо я образив, то прошу вибачення, просто я не знаю, як формувати, наскільки я куди молодше за вас. Ну, коротше, знову таки, дякую, що впізнали мене, я знаю, це дуже приємно. І взагалі, всім неймовірно дякую за вашу підтримку. У нас майже 500 підписників, і це дуже приємно. Ми дамо себе на маніфест скоро. І також, якщо у нас буде перший час 500 підписників, я зроблю відео про 500 підписників, як кажуть. І все тоді. Гарного вам дня і напишіть чудовий коментар. І до завтра. Хоча ні, не до завтра, до сьогоднішнього вечора.